Мрієш про самостійне життя? А ти готовий до цього? Адже окрім свободи, самостійність несе за собою ще й відповідальність за свої витрати. Отже, сьогодні ми розберемося, як правильно бюджетувати орендну плату, комунальні послуги та інші витрати, які вже скоро чекають тебе в дорослому житті. На жаль, у дорослому житті левова частка твоїх витрат піде на житло з усіма його зручностями. Ось лише частина з того, на що йтиме твій дохід на початку дорослого життя. Оренда житла, комунальні послуги, продукти харчування, транспорт, одяг та взуття, розваги. Тобі важливо визначити свій максимальний бюджет на все це, щоб уникнути непередбачуваних витрат. Якщо коротко, то ось твої чотири правила гармонічного керування бюджетом. Перше – створи бюджет з розподілом витрат на основні категорії. Друге – слідкуй за своїми витратами за допомогою фінансових додатків. Третє – шукай способи зменшення витрат, наприклад, економне використання енергії та води. Четверте – плануй заздалегідь витрати на розваги та інші покупки. Якщо ж ти не можеш звести кінці з кінцями, то не соромся звертатися за допомогою. Існує багато організацій, які можуть надати тобі підтримку та поради. Наприклад, державні соціальні служби, які можуть запропонувати фінансову допомогу або допомогу в пошуку роботи. Неприбуткові організації можуть надавати безкоштовні або недорогі консультації з питань бюджетування, управління боргами та поради з фінансової грамотності. Школи та університети можуть запропонувати програми допомоги студентам, які стикаються з фінансовими труднощами. Також ти завжди можеш поговорити зі своїми батьками або іншими дорослими, яким довіряєш, адже вони можуть запропонувати тобі емоційну підтримку та практичні поради. Тепер ви краще розумієте, як важливо бути фінансово обізнаним та ефективно управляти своїми витратами. А чи давав хтось тобі фінансову пораду, яка змінила твоє життя? Пиши в коментарях і підписуйся на School of Me. До зустрічі!